Dear Ken, I haven't yet heard back.
Любий Кене, ти ще не надіслав мені жодної відповіді.
I hope you received my letter and could spare a moment during your busy schedule
Сподіваюся, ти отримав усі мої листи.
Дванадцять закривавлених трупів з ознаками удушшя та зґвалтування не стали на заваді коханню двадцятитрьохрічної Вероніки Комптон. Шанувальниця хілсайдського гвалтівника Кеннета Б'янкі невпинно добивалася уваги кривавого вбивці листуванням.
Пишу, аби запитати, чи знайдеш хвилинку поглянути на сценарій моєї нової п'єси. Я більше ніж певна, текст тобі буде до смаку, адже саме ти мене надихнув на її написання своїми вбивствами.
to my play. I really think you'll find writing this name. It was you who inspired me.
Завжди твоя Вероніка.
Yours, Veronica.
Сьогодні вродлива актриса цю історію красуні та чудовиська згадує з жахом.
And hello, I am
А вітаю всіх, моє ім'я Вероніка Комптон.
this afternoon I will I'll be talking about things that are important for you to know when you first arrived in prison.
І сьогодні я розкажу про все, що насправді коїться за ґратами.
Аби виправдати свого коханого маніяка, вона заплутувала слідство, займалася фальсифікацією доказів, підкидала сперму на місце злочинів, навіть сама пішла на вбивство, аби зняти з нього підозри, за що пізніше і потрапила за грати.
Мене нічим і ніколи не приваблювала в'язниця, і я б ніколи в житті не вибрала тюрму місцем, де б хотіла провести більшу частину свого життя.
I never found prison to be the place of all places in the world I chose to be. I never, ever did.
Та душогубця така несамовита відданість не сильно вразила, і зовсім скоро він одружився на колишній шанувальниці ще одного серійного вбивці Теда Банді. А цей маніяк, як його звикли називати, чарівний псих, і зовсім став національною суперзіркою США.
The brutal urge to do that kind of thing.
Відчуття брутальності моїх злочинів приносило мені справжню насолоду.
And then what happens is once it, it has been more or less satisfied.
Цим унікальним кадрам майже сорок років. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року американський серійний вбивця та гвалтівник, на чиєму рахунку більше тридцяти жертв, Тед Банді прямісінько в залі суду робить пропозицію руки та серця Карол Енн Бун.
Carol, do you want to marry me?
Yes.
And I want to marry you?
Yes.
And I do want to marry you.
І вже через два роки в них народжується донька. Фатальна пристрасть чи смертельне захоплення?
И э, при этом они не только испытывают э, какое-то сексуальное влечение к таким людям, но еще при этом они э, как бы восхищаются ими и тем, что они делают.
Вони жорстоко вбивають, а натомість їх палко люблять, прикривають, чекають на свободі. Заради них готові на все.
Ви б допомагали йому навіть приховувати трупи, так?
Да. Да.
Ви серйозно це зараз?
Да.
Вперше на телеекранах відверте зізнання дружини найкривавішого маніяка України світового масштабу, на чиєму рахунку близько сотні дитячих смертей.
Сережа, я тебя очень люблю. Я надеюсь, что у нас все будет так, как мы задумали.
Любов з присмаком смерті, на що готові серійні вбивці, аби відчути пристрасть першого кохання.
А какой же все-таки вкус имеет человеческое мясо?
Психологія вбивчих стосунків.
Руки у него были по локоть в крови.
Хто ці жінки і що їх змушує лягати в ліжко із серійним вбивцею? Дивіться далі, тільки в «Цілком таємно». Ексклюзивно тільки для «Цілком таємно» вперше на телеекрані найжорстокіший маніяк століття розкаже про своє перше кохання та любов, що стала для нього фатальною.
Знаю. І він мені повідомив. Ви пам'ятаєте перше кохання своє?
По сей день.
Як її звали?
Школьная, школьная любовь, она первая, как стихи Наташи Ростовой. Ах, Наташа Ростова, до чего это мне нравилось, честное слово. Я влюбленный в тебя приходил, как Болконский печальные строки. Вот эти песни, как говорится, стихи. Стихи очень любил. Это Лида Некрасова с седьмого класса. Я любил ее девять лет. Девять лет. Очень любил. И
Чому ви на ній не одружилися?
вот моя ошибка. Так она стала мною нетронутой. Чисто физически. Плод этот запретен для меня был.
Наразі психіатр Андрій Власюк розмірковує, можливо, саме ця недоторканність стала поворотним пунктом у кривавій долі Сергія Ткача.
Безусловно, такой фактор мог иметь значение в связи с тем, что он не получил взаимной любви от девушки и в последующем проецировал все эти свои комплексы на своих жертвах.
Сергій Ткач – пологівський маніяк. На його рахунку доведених тридцять сім жертв. За його особистими зізнаннями, їх понад сто. Протягом двадцяти п'яти років він вбивав зі зґвалтуванням неприроднім способом молодих дівчат віком від дев'яти до двадцяти одного року. Довічно ув'язнений, відбуває покарання у Житомирській колонії номер вісім. І лише сьогодні, після десяти років мовчання, він вийде з тіні залізних грат і розкаже, як йому тут живеться.
Як, як умови тут, саме в, ці, в цьому місті? Вас вони влаштовують?
Ну, тюрьма приравнивается к храму. В нем живут по закону храма.
Він залюбки говорить про тутешні будні і з цікавістю слухає кожне нове питання. За цей час ми перші журналісти, з ким вирішив поспілкуватися пологівський маніяк. І дивлячись на спокійні риси обличчя чоловіка, і думки немає, що це кривавий душогуб, а не людина, батько п'ятьох дітей.
Обязан носить форму, иметь выгляд, выбритый, прическа, соответственно, должна быть.
Сергій Ткач, будучи на волі, мав трьох дружин. Невже жодна з цих жінок нічого не знала?
Я уверен, что ни одна из бывших жен не даст вам интервью.
Та як би не відмовляли нас у колонії, ми випробовуємо долю і їдемо шукати тих, хто кохав, жив з маньяком день в день та вірив у його невинність. Мальовниче село Вербки Дніпропетровської області. Тут місцеві жителі досі пам'ятають сльози невтішних батьків зґвалтованих та вбитих дівчаток.
П'ятикласниця чи десятикласниця, це одна, по-моєму, на Вербках пострадала від його.
Угу. Угу. І довго шукали, і ніхто не мог нічого.
Оце, ну, абсолютно. Ніяких признаків було на його.
Угу.
Як обычный человек.
Угу.
Не, не было видно, что он был этим товарищем зверем.
Угу. Никакой агресії.
Нет, вообще.
Дуже розумний. Що таке з ним случилось?
Я думаю, тут ніхто поганого нічого про нього не скаже абсолютно.
Казали, велосипеди дуже любив.
Любив, тому що він на велосипеді їздив на охоту.
Та лише згодом стане зрозуміло, про яке саме полювання йшла мова.
Отакого чоловіка його ж треба повісити за одне місто. Ну, ніколи я не мог подумати про його таке, що він натворив. А взагалі він був положительний парень.
Да, веселий.
Очень общительний, гостеприимний такий.
Андрій Власюк веде справу Сергія Ткача не перший рік і запевняє, його поведінка у соціумі є абсолютно типовою для таких людей.
В социуме они ничем не выделялись, были как обычные люди. Имели семьи, любили выпить, погулять, общались с друзьями, соседями. Но на самом деле внутри каждого из них жил дремлющий демон, который до определенного времени, момента был, был в состоянии спокойствия.
Ніхто не міг навіть запідозрити, що насправді ховається всередині хазяйовитого сім'янина та люблячого батька.
Фішка що закрита?
Ні, вона відкрита, да.
Ні. Ну, значить, вони віддихають, може, то зайшла до подружки після похорону та ще квак. Вона любила.
Любив випить?
Ну, не так, щоб то, а ну,
Відпочить, да?
Доглянутий будинок та підстрижений газон. Нас зустрічає немолода і дещо втомлена життям жінка.
Наталія Іванівна, добрий день. Можна з вами поспілкуватись?
Насчет чого?
Е, Стосовно Сергія Ткача.
Що що?
Стосовно Сергія Ткача. Це буквально пару ваших хвилин. Я розумію, вам, мабуть, це вже все набридло.
Я нічого не собираюсь спілкуватися.
Ч- а чому?
Та скільки можна спілкуватися? Тоді мене замучили, а тепер що? Він вже там сидить, його до ета така, при чому тут я? Що ви хочете?
Наталя не приховує неприязні до журналістів. Вона відверто нам вказує на двері. Десять років спільного життя з гвалтівником та вбивцею. Цей скелет із шафи їй досі не дає спокійно жити.
Хочу я нічого. Вже про мене там фільми знімали. І это, зачем воно мені надо? Так, виходьте, давайте.
Бывшие жены э, Сергея Ткача остались на своих девичьих фамилиях и своих детей тоже э, на своих девичьих фамилиях.
Не гаючи часу, ми відправилися у Дніпро. За нашою інформацією, саме там досі проживає ще одна дружина Ткача.
Жена у меня работала в службе безопасности Украины, в С Б У. Да, лично у генерал-полковника, начальника С Б У Украины. Вторая жена моя.
А як її звали, нагадайте, будь ласка.
Любовь Николаевна.
Саме тут має проживати та сама працівниця Ес Бе У Любов Миколаївна, котра теж не розгледіла серійного вбивцю у власному чоловікові.
А мы ищем Любовь Николаевну. Вы Любовь Николаевну.
Якої?
Ткач.
Ну, так я не видела где.
А она э, здесь живет?
Где живет?
А где она сейчас может быть?
Без понятия.
Вы просто соседка, да?
Да.
Та окрім знервованої сусідки, більше нам двері так ніхто і не відкрив. Будь-що колишні воліють забути і стерти назавжди родинний зв'язок із людиною на ім'я Сергій Ткач. Та у житті Сергія Ткача нещодавно з'явилася людина, яка не тільки не приховує родинний зв'язок, а навпаки, залюбки говорить про досить інтимні стосунки.
На сегодняшний день он э, женат на женщине, которая э, гораздо младше его, то есть э, годится ему во внучки, скажем так.
Нас зарегистрировали на законных основаниях мужем и женой Елена Сергеевна Ткач. У нас разница в возрасте тридцать восемь лет.
Ми зв'язалися з новоспеченою благовірною найжорстокішого маніяка України і одразу наразилися на небезпеку.
Пусть они думают не то, что он может что-то сделать, а то, что я могу что-то сделать. Пусть боятся меня. Он Скромный, он хороший, он безопасный абсолютно, но я не безопасна.
У ліжку з маньяком, кому вдалося приборкати пологівського душогуба Сергія Ткача, чий послужний список налічує близько сотні дитячих смертей.
Доброго дня, ну це вам.
Хто охороняє убивцю краще за грати?
Я не завидую той девушке, которая попробует с ним пообщаться любым путем.
Які скелети приховує сама новоспечена дружина маніяка?
Я не хочу раскрывать все свои карты.
Та чому все більше жінок свідомо виходять заміж за вбивць?
Женщина испытывает удовлетворение и удовольствие от того, что э, ею обладает преступник.
Центральний автовокзал Києва. Буквально за кілька хвилин ми зустрінемося з тією, хто ризикнув пов'язати своє життя з найкривавішим серійником століття.
Автобус Москва-Київ, чорна сукня та яскравий макіяж. Вона щойно подолала тисячі кілометрів, зійшла на платформу без жодного багажу і лише з однією думкою – зустрітися з ним. Ми домовилися поспілкуватися на нейтральній території, без зайвих очей та свідків.
А чому ви взагалі от погодилися на інтерв'ю?
И чтобы разные девицы не лезли туда, куда им не нужно лезть.
Наприклад?
Ну, я очень ревнивая.
А, тобто ви ревнуєте свого чоловіка, так?
Совершенно верно. Я никого не подпущу к своему любимому человеку, даже на расстоянии километра, кто бы это ни был.
Женщины таких преступников особо опасных воспринимают как альфа-самцов. Женщины при всем при этом э, очарованы такими альфа-самцами, и э, при этом они не только испытывают какое-то сексуальное влечение к таким людям, но еще при этом они э, как бы восхищаются ими и тем, что они делают.
Київ, Голосіївський парк. Це місце Олена обрала не випадково. Вона, не кваплячись, проходить повз дитячий майданчик, вдивляється в дитячі очі. Колись так само серед дітей полюбляв ходити і пологівський маніяк. Та Олена тут зупинилася зовсім з інших причин. Кожна гойдалка їй нагадує про маленьку донечку Єлизавету.
Ну, у меня с собой не так много фотографий, как бы. Сейчас ей полгода. Показать своему мужу, конечно.
Батькові дитини.
Она очень капризная, очень балованная. Я не знаю, в кого она такая.
Вона обережно витягне з сумочки свідоцтво про народження доньки і тихо промовить.
Ткач Елизавета Сергеевна. Родилась двадцать четвёртого декабря две тысячи шестнадцатого года.
В городе Рыбинске Ярославской области Российской Федерации. Отец Ткач Сергей Федорович, гражданин Украины. Мать Ткач Елена Сергеевна, гражданка России.
И тут она находит э, маньяка, убийцу, дает ему, э, берет его фамилию, дает эту фамилию и отчество своим детям. Это, конечно же, это асоциальное поведение.
Так, Сергій Ткач, душогуб, вбивця і гвалтівник, півроку тому у свої шістдесят чотири роки знову став батьком. Зустріч з пологівським маніяком для Олени була мрією ще з шістнадцяти років. Саме тоді вона про нього дізналася з екранів телевізорів.
Меня сначала это просто заинтересовало.
Що саме?
Личность. А конкретно я начала вот эти поиски с две тысячи четырнадцатого года.
І у двадцять п'ять років Олена поєднала своє життя з довічно ув'язненим вбивцею Сергієм Ткачем.
Я была инициатором переписки, поскольку я написала письмо в две тысячи четырнадцатом году, получила ответ.
Угу.
И дальше начали общаться. В течение полугода мы общались в виде писем.
Щоправда, до завітної зустрічі Олена спілкувалася із іншими маньяками.
То есть я искала его адрес, я не могла его найти, никто его не знал. И я просто чисто, чтобы скомпенсировать как-то его отсутствие в своей жизни, я пыталась общаться с похожими людьми.
Подібна ситуація була із Тедом Банді. Знаєте, хто це такий?
Конечно.
Это типичный э, пример гибристофилии, когда женщины, э, не э, имея возможности общаться с одним опасным преступником, ищут возможность общаться с другим опасным преступником. Но если э, кто-либо другой встретится в их жизни не преступник, такие у них не вызывают интереса и не вызывают сексуального влечения.
У психології гібристофілію трактують як підвищений сексуальний потяг до осіб, що вчиняли тяжкі злочини, гвалтівників та вбивць. Дивно, але Олена росла в благополучній родині. Батько – психіатр, мама – терапевт. Ніякого насилля у родині не було. Звідки виникло бажання поєднати своє життя з серійним вбивцею?
восемнадцать лет я вышла замуж в России, в две тысячи десятом году я развелась.
А що стало причиною розлучення?
Но это был очень негативный опыт. Очень, скажем так, ну, это самые плохие мои воспоминания в моей жизни. Поэтому я не могу рассказать все, но просто...
Олена помітно нервує.
Сейчас, подождите, не снимайте.
Все, все нормально. Добре, все можемо?
Більшість жінок з яскравими проявами гібристофілії піддавалися зрадам та жорстокому поводженню з боку чоловіків. Олена не стала винятком, та ці спогади для неї табу.
А ви підозрювали, що ви колись пов'яжете своє життя з людиною за ґратами?
Конечно. Я же вам говорю, когда я его увидела, когда я узнала, что он существует, у меня появилась такая цель.
Вас не лякає його стаття?
Нет.
Ви розумієте, що пересічних жінок взагалі це лякає?
Очень хорошо, что женщины его боятся, если это так, потому что это как бы уменьшает риск, уменьшает конкуренцию, сводит ее к нулю.
Конкуренцію?
Это для меня самое главное условие. Вот.
Чи зв'язувалися ви з його попередніми дружинами?
Конечно, нет. Я думаю, что если бы я с ними связывалась, то их бы уже не было.
І відверто зізнається, якщо була знайома із Сергієм під час його кривавих діянь, була б його співучасницею.
Ви допомагали б Сергію приховувати злочини, якби сталася така ситуація?
Ну, если я сейчас отвечу, отвечу на этот вопрос, то я думаю, что он никогда не выйдет. <laughs> Поэтому я не буду на него отвечать.
Звичайно, ви б допомагали йому навіть приховувати трупи, так?
Да. Да.
Ви серйозно це зараз?
Да.
Здесь реализуется виктимный комплекс, то есть так называемый комплекс жертвы, когда женщина испытывает удовлетворение и удовольствие от того, что э, ею обладает преступник. Я думаю, что вероятнее всего, что он ее кумир.
Ви фанат свого чоловіка?
Да. Я просто могу сказать на всю страну то, что я не завидую той девушке, которая попробует с ним пообщаться любым путем, даже если это будет общение деловое.
Олена навіть сама не помітила, як, спілкуючись з особливо небезпечним маніяком, сама стала маніакально одержимою.
Що вас приваблює в особі маніяка?
Ну,
Небезпека. Ви хочете відчувати себе жертвою.
нет, ни в коем случае.
Це вас сексуально збуджує.
О боже.
Який Сергій в ліжку?
Меня все устраивает.
Ми надали експерту проаналізувати особисту переписку з Оленою Ткач. І вона більш ніж певна, такий нездоровий інтерес до Сергія Ткача аж ніяк не безпідставний.
Я все-таки здесь усматриваю некий момент желания славы, потому что возможность приобщиться к какому-то известному человеку – это значит попасть в лучи его славы.
А чи сподіваєтесь ви, що він вийде з тюрми?
Да.
Ну, чтобы это произошло, нужны конкретные действия. Не хочу раскрывать все свои карты до конца, но я думаю, что есть такие шансы.
І ви готові працювати в цьому руслі?
Я общалась с адвокатом на эту тему, и он мне сказал то, что как бы шансы есть, поскольку возраст шестьдесят пять лет будет в этом году, состояние здоровья, наличие жены, наличие ребенка — это все факторы как бы смягчающие.
Угу.
И необходим, скорее всего, будет пересмотр дела.
А перегляд справи може бути, так?
Но есть так, это один из вариантов.
І сам Ткач на це дуже сподівається.
Чи не боїтеся, що може скластися така ситуація і можуть повторитися вбивства?
Я под контролем буду своей любимой жены. И в окружении, как говорится, Национальной гвардии своих детей, дочерей и сыновей.
Невже пологівський маніяк, на руках якого понад сто дитячих смертей, може вийти на свободу? Та чи не боїться Олена, що тільки но звір відчує волю, сама стане його першою жертвою?
Тот же Филипп Яблонский, э, который был трижды женат, убил свою первую жену, кстати, уже будучи женатым на третьей, и убил третью жену, когда признался, что изнасиловал семидесятидвухлетнюю тещу.
Чи не боїтесь ви, точніше, що він почне коїти злочини знову?
Я вас поняла сразу по началу вопроса. Я не думаю, что в присутствии меня будет что-то такое происходить, потому что я своего мужа, я думаю, что ни на одну секунду не оставлю одного. По другим причинам, не по этим <laughs> причинам, по которым вы спрашиваете.
Ви ж не зможете?
Он будет ходить по улице со мной. Он, он будет все делать со мной.
А поки що збирається їхати до чоловіка на відвідини. В них побачення три дні. Як найдорожчий подарунок везе з собою фотографії їхньої доньки.
Он ее любит, но <laughs> получается так, что он еще ни разу ее не видел.
Та й коли побачить татусь убивця свою доньку, невідомо. Наразі за Єлізавету точиться справжня війна між Оленою та її батьками.
Мои родители а, хотят подать на меня в суд за то, чтобы лишить меня моего ребенка. На данный момент они этого не делают. Но они этого не делают, потому что я на данный момент выполняю их некоторые условия. Идут разговоры с юристами, идут разговоры с сотрудниками паспортного стола, органов опеки. Я представляюсь в негативном свете, что я веду асоциальный образ жизни, что я не работаю.
Хоча до новоспеченого зятя претензій спочатку ніяких не було. Мовляв, любов зла, покохаєш і маньяка.
То есть, когда они узнали о том, о том, что я вышла замуж, они относились к этому нейтрально. То есть, ну, не было у нас особо каких-то конфликтов и разборок на эту тему.
Вот. Когда они узнали, что у меня будет ребенок, также отношение было нормальное.
І лише згодом кривава репутація нового члена родини почала давати свої плоди.
Теперь, и теперь я не их ребенок. Теперь они мне говорят, ты суррогатная мать, вот наша дочь. И теперь мы будем воспитывать ее.
Та спілкуючись з дівчиною протягом кількох годин, ані суму за донькою, ані сльозинки. Більш за все Олена Ткач боїться одного.
Я боюсь, что он меня разлюбит. Сережа, я тебя очень люблю. Я надеюсь, что у нас все будет так, как мы задумали.
І прямо зараз вона десь тут, за міцними ґратами та холодними стінами Житомирської в'язниці, втілює в життя свої насправді божевільні плани.
Як ви змирилися з тим фактом, що ваш чоловік, грубо кажучи, скоював такі злочини?
Для меня это не имеет значения.
Ви кохаєте свою дружину?
Очень тепло и нежно.
Сьогодні у них особливий день, день, коли вони можуть побути разом і сповна насолодитися одне одним.
Які у вас є плани на майбутнє?
Екатерина Вторая. У нас Елизавета Первая. Первая. Доченька Елизавета Первая. Сын Иван будет третий. Вот у нас очень много работы, очень много работы. Мы работаем на результат. Ради удовольствия, да, ради удовольствия. Но работаем на результат, на результат. Прошлое свидание прошло безрезультатно. УЗИ ничего не показало. И все. Моя недоработка, мой косяк, родная. Прости. Семья у меня хорошая, плодотворная. Так, любимая? Так.
Проверим.
Проверим, да. На следующее свидание уже, чтобы без УЗИ ко мне не, не приезжала.
Сергій зведе погляд на свою молоду дружину, і його обличчя непомітно розіпне ласкава посмішка. Він знову згадає її, свою маленьку Єлизавету.
Уши, нос там, нос супруги, уши мои. Вот. Кулачки там, язычки показывает папе. Уже полгода ребеночку, головку держит, на попке сидит, все уже, и даже играет в тетрис или как там. А детский телефон уже, уже папе звонит.
Ви хотіли б побачити свою доньку? Ви часто про неї думаєте?
Да, у меня есть только, только фотографии.
Чому б ви її навчили? Які б настанови ви їй дали? Наприклад, уявіть, що вона підросла, і там п'ятнадцять років, от вона вже свідома. Чому б ви її вчили?
Ну, плохому родители не научат.
Не дивлячись на те, що на його руках сотні дитячих смертей, пологівський маніяк Сергій Ткач сподівається стати хорошим батьком для своїх дітей.
У вас п'ять довічних ув'язнень за статтею сто п'ятнадцять, так? Скоєння вбивств з ознаками зґвалтування. Якби, не дай Боже, хтось таке зробив з вашою донькою, що б ви робили?
Я бы их вычислял бы и здесь бы крошил бы как капусту. Снимал скальп, трепанацию черепа делал. Вот. Брал оба полушария головного мозга, вырезал отдельные участки. Я же маньяк, я же серийный убийца.
Та чи заслуговують такі люди на другий шанс? І хто може покохати справжнього монстра?
Ви готові на вбивство заради свого чоловіка?
Да. Но если это будет нужно для того, чтобы сохранить нашу семью, то...